Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій ранішній молитві. І ми знову продовжуємо цю подорож в пізнанні шляху Божого, нашого шляху, в якому ми маємо здобути перемогу не тільки над нашим зовнішнім ворогом, але в першу чергу над самим собою. Бо саме оця перемога над внутрішнім ворогом є запорукою того, що наша країна переможе в цій війні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої ранішньої молитви, розважання нашої варти ми візьмемо стих із книги Товита. Коли ви навернетеся до Нього всім серцем вашим, всією вашою душею, щоб перед Ним чинити правду, тоді і Він обернеться до вас та не ховатиме від вас обличчя свого. Сьогодні ми отримуємо відповідь на запитання, чому Бог мене не чує. Чому Бог, скільки я би до Нього не молився, Він не робить те, що я прошу? Чому Бог допускає оці всі речі? Чому знову ж таки є війна? Сьогодні Господь Бог черговий раз нам дає відповідь у цьому Святому Письмі. Ми вже неодноразово відчули від Нього відповідь, але повторно ще Він до нас звертається. Все дуже легко і просто. Коли ми навернемося до Нього всім серцем, душею, тоді і Він не буде від нас ховатися, не буде від нас відвертати свого лиця. Бачите, щоб допомогти людині, людина має на себе, тобто людина має бачити цю допомогу. Ми завжди, коли з кимось розмовляємо, хочемо, щоб людина дивилась на нас лице в лице. І як неприємно нам буває, коли від нас відвертаються, ми з кимось розмовляємо.
Ми вимагаємо від людей уваги до себе в момент, коли вони просять там допомоги чи хочуть розмовляти. А чому ж тоді ми від Бога відвертаємося? Ми хочемо від Нього, щоб Він нам щось дав, але при цьому беремо і відвертаємо свій погляд від Нього. В який спосіб? Просто. Наша молитва звучить як формальність. Наша молитва звучить як, знаєте, бо треба, бо раптом згадав. Відвертатись від Бога – це використовувати Його для своїх, для задоволення своїх потреб. А коли ми дійсно любимо Бога, то ми з Ним спілкуємося незалежно від того, який в мене зараз стан душі, чи є зараз небезпека в моєму життю, чи немає. Бути з Богом – це бути в будь-яку хвилину протягом дня, коли добре і погано, коли радісно і сумно, коли є загроза життю і навпаки, коли є безпека. Бути з Богом – це не боятися Йому віддати мої гріхи, тобто сповідатися. Бути з Богом – це не боятися прийти на літургію, щоби там причаститись, зустрітися з Христом живу. Сам бути з Богом – це чинити правду, це жити по законах, по заповідях. Все це є бути з Богом, все це дивитися на Нього лицем в лице, спілкуватися з Ним як з рівним, спілкуватися з Ним як, як особу, яка є найдорожчою в моєму житті. А коли ми десь там тихенько стаємо на молитву, продовжуємо жити в гріху, продовжуємо бути байдужими до всього, продовжуємо, знаєте, бути в такому стані, як би це сказати правильно, і хочеться, і колиться, але не можу, не хочу, ну, не можу цього зробити, чи не хочу цього зробити. Я хочу, щоб мені зробили, але при цьому не докладати жодних зусиль. Отак радше я би написав, сказав. То Бог ніколи цього нам не дасть відповіді на це. Не дасть відповіді, тому що ми її не поцінуємо. Тому що ми Бога не цінуємо. Ми не цінуємо того, хто мені цю річ дав. Адже коли нам дарують якісь гарні подарунки, особливо те, що ми давно чекали, то як ми цю особу шануємо? Ми готові її на руках носити, ми про неї пам'ятаємо, вона завжди для нас є найдорожчою. Бо от вона мені дала те, чого я просив. А коли Господь Бог нам дає, Що ми робимо? Нічого. Одиниці, насправді одиниці залишаються вірним Богові. Вірним в тому значенні, що вони просто є з Богом. Без умов. Просто є з Богом і дякують Йому за все, що має. Я скажу так, це одиниці роблять. В більшості випадків це так, використання Бога. І тому, коли черговий раз хтось з нас стане і почне нарікати на Бога, казати, що Бог не чує, що Бог жорстокий, чому Бог не виконав моїх молитов, я стільки молився до Нього. А ви запитайте себе зразу тоді інше. А чи я був до Бога привернутий в той момент? Наскільки я був до Нього відкритий? Наскільки Він був для мене дорогою особою? Наскільки я навернувся в той момент до Нього, щоби просити і вимагати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, який зараз, українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Просимо Тебе, Господи, благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежники, прикордонників, поліції, людей, які працюють в полях і збирають урожай. Господи, захисти їх від мін і обстрілів. Просимо Тебе, захисти, Господи, людей, що перебувають в зоні бойових дій і на окупованих територіях, і поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялися в своїх гріхах, визнали всі свої злочини, які здійснили в цій війні, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, щоб залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині ми знову з вами спільно молимося. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!